Доброго дня, шановні студенти! Послухайте уважно. Один з найвидатніших умів в історії людства. Зірка першої величини епохи Відродження, неперевершеної за кількістю геніїв в науці, культурі, мистецтві. Данте, Леонардо да Вінчі, Рафаель, Лютер, Декарт, Сервантес, Кампанелла, Галілей, Коперник, Рембрандт, Кеплер, Рубенс, Харвей, Шекспір і інші. Це саме про Яна Амоса Коменського, творця наукової педагогіки. Тема сьогоднішнього заняття – педагогічна діяльність Яна Амоса Коменського. Ми розглянемо життєвий шлях і педагогічну діяльність Яна Амоса Коменського. Занотуйте, будь ласка, внесок, внесок Коменського в педагогічну науку. Перше. Він засновник наукової педагогіки. Відокремив педагогіку від філософії, визначив принципи педагогіки, створив класно-урочну систему навчання, зробив вікову періодизацію, написав трактат «Велика дидактика», перша книга про виховання дошкільників «Материнська школа». Ян Коменський народився в Моравії в сім'ї мирошника, члена громади чешських братів, організації, що протистояла себе католіцизму. Дуже складне життя було Яна Амоса Коменського. Ще в десятирічному віці він втратив батьків, тому що на той час в Чехії панувала чума, і родина його, на жаль, померла. Тому все отримання Яна було саме на общині чешських братів. Вони віддали його до школи, до церковної школи, і він отримав релігійну освіту. Коли навчався Ян Амос Коменський в школі, то він тоді ще примітив, що там викладали нудно і нецікаво. Що у випускних класах Коменський вперше задумався про реформування навчання в школі. І коли Ян Амос Коменський закінчив релігійне, релігійну освіту, то надали йому друге ім'я Амос, той, хто угодний Богові за його характер, терпіння і за його гуманне відношення до людей.
Два роки навчався в Хербонській академії, потім поїхав до Німеччини, поступив в відомий Гейдельберзький університет, де відвідував лекції з математики, астрономії. І там саме він приступив до написання енциклопедії «Театр всіх речей», став складати словник чеської мови. Під час навчання він їздив по містах Європи, побував у столиці Голландії, Амстердамі. На батьківщину повернувся зрілим двадцятидвохрічним молодим хлопцем з бажанням навчати дітей по складеній ним системі. Він став керівником школи в Пшерові, Фульніке і одночасно був священником громади чешських братів. Основні труди Коменського – велика дидактика, це загальна теорія навчання. Книга для батьків «Материнська школа» про виховання дітей в сім'ї, світ чуттєвих речей в картинках, енциклопедія, відкриті двері мов і всіх наук, фізика, астрономія, закони добре організованої школи та інші. Педагогічна система Яна Амоса Коменського складається з загального навчання, з ідей дисципліни, поняття шкільного року, з дидактичних принципів, класно-урочної школи, класно-урочної системи навчання. Він вважав, що навчання потрібно здійснювати в школі з допомогою загальношкільного плану, класно-урочної організації навчання дітей з шести років, перевірки знань, заборони пропускати уроки і підручників для кожного класу. Основні принципи, тобто закони, за якими повинно здійснюватися навчання і виховання. Перше – це природовідповідність. Навчання здійснюється за єдиними законами людської природи. Людина живе і розвивається за цими законами. Як у природи є день і ніч, так у людини є періоди праці і відпочинку. Як у природи є весна, літо, осінь і зима, так і у людини є дитинство, юність, зрілість і старість, вважав Коменський. І за цими ознаками треба будувати навчання. Ввів наочність, принцип наочності. Навчання повинно здійснюватися з використанням наочності, картинки, предмета, об'єкта.
Принцип послідовності – навчання від простого до складного, від знайомого до незнайомого. Принцип свідомості – навчання на розумінні матеріалу. Принцип посильності – вчитель враховує вікові особливості дитини, здатність до навчання, рівень знань. Принцип міцності – навчання на основі розуміння, доступного пояснення і багаторазових вправ. Принцип систематичності – навчання без пропусків і прогалин в єдиній системі. Створив класно-урочну систему навчання. Основні ідеї. Школа повинна мати сім послідовних класів з своїми кімнатами, вчителями, підручниками. Виділив поняття клас, урок, навчальний рік, канікули, залік, перерва. В кожному класі планувалось тисяча двісті годин навчальних занять на рік. Передбачалось час для ігор, вихідні та канікули. Обов'язково треба вчити граматику, риторику, фізику, діалектику, математику, етику. Ян Амос Коменський склав періодизацію дитинства і юнацтва. Дитинство від народження до шести років, отроцтво від шести до дванадцяти років, юність від дванадцяти до вісімнадцяти років, змужнілість від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Одним з досягнень Коменського є перша книга з дошкільного виховання. Називалась вона «Материнська школа». Дошкільне виховання повинно здійснюватися під керівництвом матері. Дитина отримує образні уявлення про навколишній світ, про науки, природознавство, астрономія, географія, елементарні навички праці та господарства, знайомиться з предметами домашнього вжитку, їх вживанням, вчиться самостійно доглядати за собою. Саме такі завдання стояли перед материнською школою. Також надані були рекомендації по догляду за новородженою дитиною, її харчування, режим дня, загартування, масаж. Для отроцтва від шести до дванадцяти років була організована школа рідної мови. Вважав, що це повинно бути в кожній громаді, і така школа призначена для дітей різного віку. Моральне виховання. Чотири чесноти, які необхідно виробляти з дитинства: справедливість, мудрість, мужність, примірність. Велику увагу приділяв вчителю і вихователю. Посада вчителя, вихователя настільки чудова, як ніяка інша під сонцем, вважав Коменський. Він вважав, що учитель повинен бути батьком учня, повинен любити свою справу, володіти педагогічною майстерністю, повинен враховувати і спонукати інтерес до знань, будити самостійну думку учнів. Ідея гуманізму була одною з провідних ідей Коменського, також як і ідея розвиваючого навчання. Розвиток їм розумівся як реалізація природних задатків і обдарувань. Ян Амос Коменський – це видатний діяч нашої педагогічної науки, засновник педагогіки. І головне, людей, які заслуговують найвищої похвали, вчителів, педагогів.